Усім привіт, з вами Вібро, і сьогодні я вам розкажу, як же встановити текстурпак на Minecraft Pocket Edition версії нуль десять чотири. Діє на всі версії зовсім. Е, ви можете скачувати на сайтах різних, на, на будь-чому. Ну, я буду зараз скачувати з програмки Mod Spellocator. Заходимо в Mod Spellocator. Е, от зараз все спочатку, бо я вже тут а, був знімав і в мене не вийшло. І тут буде така вон менюшка, ви виберіть, я не розумію. Е, Texture skin виберіть. Блін, texture skin виберіть. Тут е, текстурпак від е, нуль дев'ять п'ять до нуль десять п'ять. Заходимо в нуль десять п'ять, е, оскільки у нас Майнкрафт нуль десять чотири. Вибираємо любий, зовсім любий текстурпак. От, наприклад, оцей. Любий, але я вже був скачав текстурпак, так що мені зараз ліньки. Ліньки, коротше, його ще раз скачувати. Заходимо в Block Launcher. Можна в Block Launcher Pro. Це немає. О, я на сервері Hunger Games. О, так це текстурпак е, новорічний. Вон він. Я вже був знімав, але в мене такі лаги якісь призвелись. І в мене воно, ну, вибило, і я не зміг знімати. Дивіться, як в нас блоки помінялися. Та це мод, е, ви на це не звертайте уваги. Дивіться, як ось redstone, а що це таке? А це ж з моду, ви не звертайте на це уваги. Ну, оскільки ми скачали, як би вам сказати, текстурпак, і надіюсь, ви всі зрозуміли, як його встановлювати. Е, Ну, просто є такі люди, які не розуміють, а відео їм не допомагають різні. Давайте навіть хочу інтересно подивитися, який він там. Е, шукаємо яйце зомбі. Так, падаємо. Ну, ти будеш падати? Ну, приземлимось. Трава така няшна. І ось наш зомбі. Ей, ти куди? От бачите, такий невдоволений пряник. Ну, я надумаю, на цьому ми закінчимо. З вами був. Хто я з вами був? З вами був Вібро. Всім удачі, всім па-па!